Привіт! Вітаю тебе на каналі Квіз українською. У цьому відео пропоную тобі 26 запитань на ерудицію, які допоможуть тобі перевірити себе. У тебе буде 10 секунд на кожне запитання. Якщо часу не буде вистачати, ти завжди можеш поставити відео на паузу. Готові? Тоді розпочнемо. Яка планета найбільша у сонячній системі? Марс, Земля або Юпітер? Юпітер – п'ята від Сонця та найбільша планета Сонячної системи. Хто першим здійснив навколосвітню подорож? Фернан Магеллан, Христофор Колумб чи Джеймс Кук? Першу в історії людства навколосвітню подорож здійснив португальський мореплавець Фернан Магеллан з 1519 по 1522 рік. У якому місті знаходиться Біг Бен? Берлін, Лондон або Париж? Біг Бен – популярна туристична назва годинникової вежі у Лондоні. Фландер – це одна з найбільших у світі порід свиней, кролів або собак. Це порода кролів, нормальна середня вага яких 7-9 кг. В якій країні знаходиться вулкан Кіліманджаро? Танзанія, Австралія або Нігерія? Кіліманджаро – потенційно активний стратовулкан на північному сході Танзанії, найвища точка Африки. Хто винайшов електричну лампочку? Альберт Ейнштейн, Томас Алва Едісон, Джеймс Клерк Максвелл. 31 грудня 1879 року у передмісті Нью-Йорка американський винахідник Томас Алва Едісон продемонстрував свою лампу розжарювання з платиновою ниткою. Яка шахова фігура не здатна ходити по прямій? Кінь, пішак чи тура? Єдина фігура, яка не здатна ходити по прямій, це кінь. Що це за порода собаки на фото? Сен-Бернар, Шарпей або Чау-Чау?
Це чау-чау, сторожовий собака, компаньйон, одна з найдавніших порід собак. Як називається цей музичний інструмент? Саксофон, труба або тромбон? Це тромбон, музичний інструмент сімейства мідних духових. Скільки ребер у тілі людини? 24, 20 або 16? У людини є 24 ребра, які формують грудну клітку. Яка з цих тварин не може ходити задом наперед? Кенгуру, слон або крокодил? Кенгуру не можуть стрибати назад, їм просто заважає масивний хвіст, що служить зазвичай для балансу й опори. Хто написав роман «Робінзон Крузо»? Жюль Верн, Даніель Дефо чи Джек Лондон? Робінзон Крузо – роман Даніеля Дефо, вперше опублікований 25 квітня 1719 року. Справжня чорна ікра – це ікра якої риби? Осетер, лосось або форель? Чорна ікра – загальна назва ікри, що отримується з осетрових риб. Яка крилата комаха найшвидша? Бабка, бджола, оса? Найшвидша крилата комаха – це бабка. Звичайна швидкість її польоту становить близько 30 км на годину. Рекорд належить австралійській бабці, яка на коротких відстанях розвиває швидкість до 58 км на годину. Столицею якої країни є Копенгаген? Швеція, Норвегія або Данія? Копенгаген означає «гавань торгівців». Це столиця Данії. Що за тварина на цьому фото? Морський котик, морж або морський леопард?
Це морський леопард або леопардовий тюлень. У якому океані розташована Маріанська западина? Атлантичному, Тихому чи Індійському? Маріанська западина – океанічний жолоб на заході Тихого океану, найглибоководніший серед відомих водних географічних об'єктів. Хто це? Нікола Тесла, Альберт Ейнштейн або Ісаак Ньютон? Це Нікола Тесла, американський винахідник і фізик. Яка тварина є найотруйнішою у світі? Королівська кобра, чорна вдова або листолаз жахливий? Жаба листолаз жахливий, попри невеликі розміри, є найотруйнішою твариною на планеті. У якій із цих ігор використовується м'яч найбільшого розміру? Волейбол, баскетбол чи футбол? Так, це баскетбол. В цій грі використовують м'яч окружністю до 75 см. Скупчення нервових клітин у мозку – це сіра чи біла речовина? Сіра речовина – це частина центральної нервової системи, яка складається переважно з нервових клітин – нейронів. Прапор якої країни єдиний у світі має непрямокутну форму? Бутан, Непал або Катар? Прапор Непалу являє собою спрощену комбінацію вимпелів двох гілок влади династії Рана, минулих правителів країни. Скільки очей у мухи? 3, 4 або 5? У мух, як і у бджіл, по 5 очей, 3 простих ока, розташовані у верхній частині голови, і 2 складних, розташовані з боків голови. Із чого роблять манку? Ячмінь, пшениця або просо? Манку виробляють з твердої пшениці. Що колекціонує фалерист? Марки, мушлі або значки?
Фалеристика – це захоплююче дослідження та колекціонування значків, медалей, відзнак та інших атрибутів, пов'язаних з нагородами та символікою. Який номер присвоїв Людвіг ван Бетховен своїй знаменитій місячній сонаті? 14, 7 або 21? Соната для фортепіано номер 14 відома також як місячна соната. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей в тебе вийшло. Спробуй також інші квізи на каналі. Впевнений, вони тобі сподобаються. Підписуйся на канал, з нами цікаво.